Може, хтось думає, що в мене життя таке дуже класне, що я там подорожую, але хочу сказати, що зараз у моєму житті такий період не дуже добрий. У кінці листопада стався тут у нас в селищі обстріл шахедами. Вісім шахедів летіли на наше селище, і три з яких потрапили в місце моєї роботи. Тому <laughs> зараз у нас там повний три крапки. І там відновлення було, і розгрібали ці завали, і зараз відновлюємо документацію, дуже багато чого робити треба. Ну, в общем, це страшно описати.
Так зараз виглядає кабінет.
А ще друге, теж у родині у мене є дуже такі справи, не дуже, можна так сказати. З мамою, з моєю там дуже великі проблеми зі здоров'ям. Ну, ось так живемо, так що, я думаю, у мене, так як і у кожної людини, куча всяких проблем, але я все одно стараюсь якось себе витягувати з цих, ну, таких станів депресивних тим, що я там стараюсь там вдома займатися спортом, монтувати відео, щось гарне транслювати. Стараюсь ось так далі жити, як уже є. Надіємося, що все налагодиться і все буде на краще у нас.